Федеральна резервна система США готова діяти заради підтримки і зростання економіки. Очільник американського центробанку підтвердив це банківському комітету Сенату. За словами Бена Бернанке, економіка країни дійсно потребує підтримки, і про це свідчить остання статистика.
Interest rates.
Reflecting its concern
Зважаючи на недостатній прогрес у скороченні безробіття і ризики, що постали на шляху економічного зростання, комітет заявив на зустрічі у червні, він готовий піти на подальші заходи, які необхідні для сильного економічного відновлення.
recovery.
Поміж усіх подальших заходів найбільше ринки чекають на ще один раунд кількісного пом'якшення. Знизити ставку рефінансування Ф Р С не може, вона і без того на рекордно низькому рівні. На центробанк тисне статистика. Ринок праці не йде на поправку. Щомісяця в економіці з'являється дедалі менше робочих місць, а роздрібні продажі тим часом падають. Окрім внутрішніх проблем, олію у вогонь підливають новини ззовні. Ем ве еф попередив про те, що глобальна економіка уповільнюється, а європейська криза швидко перекинеться на інший бік Атлантики.